У здоровому тілі здоровий дух. Під таким лозунгом рятувальники вкотре розважали дітей-переселенців зі Сходу. Акцію організували в одному із розважальних закладів Житомира. Спочатку діти пригали на найбільшому в Україні батутному комплексі. Виконувати стрибки допомагали інструктори. Потім професіонали продемонстрували синхронні виступи на батуті, різноманітні екстремальні елементи, сальто та піруети. Далі для дітей відбулась подорож лабіринтом та катання на роликах.
Мне очень, мне очень понравилось, как там дядя делал много сальто.
На батуте? А что за дядя?
Он на батуте был.
Инструктор, да?
Да.
Вы в таких местах подобных бывали или нет?
Да.
Керівництво Державної служби надзвичайних ситуацій розповідає, чому пожежники так активно займаються дозвіллям дітей-переселенців.
Ми вже не вперше організовуємо дозвілля для наших співвітчизників зі сходу України, враховуючи те, що вони не мають фінансової можливості самостійно це зробити. Прагнемо допомогти в першу чергу психологічно адаптуватися до нових, хоч і тимчасових умов проживання, отримати необхідні в умовах непростого часу знання з безпеки життєдіяльності та, головне, позитивні емоції. З цією метою з вимушеними переселенцями працюють психологи та фахівці по роботі з громадськістю обласного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій.
На цьому тижні рятувальники запланували для переселенців, що мешкають у санаторії Тетерів, провести акцію «Запобігти, врятувати, допомогти».